Багато компаній вагаються щодо необхідності подання таких заперечень і пропускають цей етап. Які ризики такого підходу?
Дійсно, не всі надають великого значення цьому етапу, але все ж таки з нашого досвіду і практики ми не рекомендуємо пропускати етап заперечень. Чому? Тому що, по суті, це можливість платника податків, тобто компанії, щодо якої провели перевірку, надати додаткові документи, докази, пояснення, якщо раптом щось було упущено під час перевірки і сталася якась міскомунікація з податковою, недостаток комунікації. Адже саме з цих причин інколи в акті ми бачимо порушення, яких насправді там би не мало бути, і у компанії з операціями все окей, погодься. Але разом з запереченнями, коли дати повний комплект документів, там чого не вистачає податковій для розуміння ситуації, звичайно, тоді сумніви можуть бути розвіяні, і заперечення, власне, в цьому допомагають. Крім того, згідно законодавства, заперечення – це ж як невід'ємна частина матеріалів перевірки, тобто, по суті, все, що платник податків дає під час перевірки, все, що він дасть разом із запереченнями, це, по суті, базис і фундамент для всього того, що буде відбуватися далі. Завжди можна посилатися, що ви все дали, що ви все показали податковій, тому висновки там про порушення неправомірні. По суті, це база.
Ну і ще давай згадаємо, що якщо не дати потрібні документи на етапі заперечення, то буде вважатися, що їх не було у платника під час формування показників його звітності, бухгалтерської чи податкової. І якщо навіть потім донести такі документи вже в суд, то існує ризик того, що вони не будуть враховані під час розгляду справи.